Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя продовжує реалізацію програми «Врятуй життя», головна мета якої – надання матеріальної допомоги пересічним севастопольцям, які потребують екстреного вартісного лікування. У рамках проекту Олена Струтинська отримала шанс бути здоровою та радіти життю. Подробиці далі.
Ганна Романюк працює буфетницею у другій міській поліклініці. Живе на мінімальну заробітну плату разом з чоловіком, донькою і трьома онуками. Рік тому у родину прийшло горе. Серйозно захворіла донька Альона. Лікарі поставили страшний діагноз – рак. Для одужання знадобилося чимало коштів, яких у сім'ї не було. Тоді подружжя прийняли рішення звернутися за допомогою до фонду Павла Лебедєва.
Так получилось, заболела дочь, и у меня тяжелая ситуация в семье была, муж после болезни онкологической. И просто безвыходная ситуация была, конечно, безденежье полное. Огромное всем спасибо. Мне очень помогли. Мы выкрутились, сейчас операция прошла, готовится химия, ну, даст Бог, пройдет все благополучно.
Програма «Врятуй життя» ініційована Павлом Лебедєвим у дві тисячі дванадцятому році. Основна мета проекту – надання екстреної допомоги людям, які потрапили в складну життєву ситуацію. Партнери проекту «Аквапарк Зурбаган», курортний комплекс «Аквамарін», підприємство «Доктор Дельфін» і «Азеріт». Крім того, кошти збирають у ході різних проєктів. Один з них – конкурс дитячого малюнка «Пишаємось тобою, Севастополь», в рамках якого був проведений благодійний аукціон.
Гостями аукциона куплено более сорока работ на сумму десять тысяч сто девяносто пять гривен. И все эти средства были перечислены в фонд программы «Спаси жизнь». То есть сумма не очень большая, но одному человеку, еще одному человеку мы смогли таким образом помочь. И очень приятно, что в таком мероприятии приняли участие самые юные жители нашего города, дети, которые вот своим трудом, своим творчеством, да, тоже внесли свою небольшую лепту в спасение чьей-то жизни и в развитие культуры благотворительности в нашем городе.
В цьому році реалізація програми продовжує діяти та рятувати людські життя.